Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесеньку в неволі з тобою.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер навива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, цілком дівчата, а соловейко не затих.
А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Встала весна, чорну землю з сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
А на полі жайворонок соловейко в гаї.
Землю убрану весною вранці зустрічають.
Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну.
Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє?
Кругом поле, як те море, широке синіє.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди.